Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Рено Каджар шістнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, сімнадцять тисяч ціна. Механічна шестиступенева коробка, салон комбінований. нісан кашкай дванадцятого року, двохлітровий дизель, двісті вісімнадцять пробіг, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Панорамний дах, автоматична коробка, шкіряний чорний салон. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, це у нас Кашкай плюс два, сім місць. Дачія Сандеро одинадцятого року, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят чотири пробіг, без підфарбувань, сім дев'ятсот ціна. Механічна п'ятиступенева коробка. За деталями звертайтеся вже до власника. Volkswagen Тігуан в такому гарному коричневому кольорі. тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, дев'ятнадцять вісімсот ціна. Так, коробка автоматична, світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, повний привід.
Audi к'ю п'ять двадцятого року, двохлітровий бензин, так, повний привід, двадцять одна тисяча двісті ціна автомобіля, двісті п'ятдесят дві, так, це кінські сили, сто сімдесят тисяч пробіг. Номер телефону власника є. Мало трошки інформації, але можна уточнити за номером телефону. Шкіряний салон. Так сильно затонована, сонечко засвічує, мені не видно. Панорамний дах. Mazda сі ікс п'ять, дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, в хорошому стані. Рідний пробіг вказує власник сто сімдесят тисяч, тринадцять двісті ціна. Так, виглядає в салоні. Nissan Rogue Sport вісімнадцятого року. Так, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Повний привід. Mazda сі ікс тридцять двадцять першого року, вісімнадцять сімсот ціна автомобіля, два і п'ять бензин, автоматична коробка, шістдесят вісім тисяч пробіг, максимальна комплектація, вказує власник. Так, є люк, шкіряний чорний салон. Так виглядає. Нісан кашкай дві тисячі дванадцятого року, десять сімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Вказують, що пробіг рідний, сертифікат до автомобіля є. Так, клімат-контроль є. Kia Sportage чотирнадцятого року, семимісна, два і два, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, сімнадцять дев'ятсот ціна. двісті сімнадцять пробіг. Так, шкіряний чорний салон.
Volvo ікс сі шістдесят десятого року, два і чотири дизель. Так, двісті п'ятдесят шість пробіг, чотирнадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка. Салон комбінований. Так, є ще фаркоп. Nissan X-Trail тринадцятого року, дванадцять вісімсот ціна. Так, що у нас двохлітровий дизель, механічна коробка, сто сімдесят чотири пробіг. Номер телефону, сподіваюсь, видно. Так. Трошки забули помити машину. Так вона виглядає в салоні. Свіженька Mazda C X п'ятдесят двадцять четвертого року, такий дуже яскравий червоний колір. Е, двадцять п'ять п'ятсот ціна, два і п'ять бензин, коробка автоматична, двадцять чотири тисячі пробіг. Номер телефону є. Ще покажу, як в салоні виглядає. Так, покажу вам ще таку підбірку Audi. Почнемо з к'ю сім. Тут у нас тринадцятий рік, чотирнадцять сімсот ціна, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Панорамний дах. Так, сильно затонована. Так, мені не видно, сподіваюсь, вам щось видно. Так, наступна у нас буде біла к'ю п'ять в S-Line дві тисячі сімнадцятого року. Так, п'ятнадцять чотириста ціна, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сімдесят тисяч пробіг, максимальна комплектація. Так, номер телефону. Так, панорамний дах, шкіряний салон. Так, є. Так має бути видно. Так, і к'ю п'ять ще одна, вже свіжіша. дві тисячі сімнадцятого року. Так, ну, помити би, але маємо, що маємо. Е, сімнадцятий рік, двадцять одна дев'ятсот, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять шість пробіг.
Панорамний дах, шкіряний салон. Нісан кашкай одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, в хорошій комплектації, авто в рідній фарбі, сертифікат є, десять шістсот ціна. Так, номер телефону власника є. Так, панорамний дах, коробка механічна. Peugeot три тисячі вісім двадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка, сто сімдесят тисяч пробіг, ціна автомобіля двадцять одна тисяча вісімсот доларів. Салон комбінований, так виглядає. Hyundai Tucson. Так, свіжопригнаний з Голландії, передній привід, восьмий рік, двохлітровий бензин, механічна коробка, сто дев'яносто три тисячі пробіг, сім шістсот ціна. Шкіряний салон.